Примітка від автора. Оригінальне відео було записано два роки назад, як останнє відео в серії з чотирьох епізодів. Перші три я опублікував раніше, потім я не мав часу через те, що переїзд забрав багато часу, а як москалі почали запускати по Україні багато ракет, в мене якось не було настрою щось робити з відео, але зараз я це відео відкопав і, і публікую на два роки пізніше, після того, як я його зняв. Дякую за перегляд. Привіт! Я Юрко, і це канал Терпугова Лабораторія, на якому я розказую про одне зі своїх хобі – три де друк. Це є останнє відео з серії, де я показую, що в мене вдома є надруковане, тому що залишилось небагато і мені треба нарешті закінчити пакуватись і переїхати. Пам'ятаєте, в вітальні там була лампа з надрукованими плафонами? Я вже її спакував. Але є ще різні дрібнички в різних кімнатах. Наприклад, в майстерні, де є три де принтер. Там, звичайно, є купа всього надрукованого на три де принтері довкола три де принтеру. Але ось ця лампа, вона теж є надрукована. Верх її зі шнурком є з Ікеї, звичайно дешева лампа. Цей абажурчик надрукований, і так як лампа, сама лампочка дос-, є довшою за е, стандартні лампочки, то я зробив ще там невеличкий спейсер такий зверху, щоб цей абажурчик сидів нижче і все гарно виглядало. Е, якщо її включити, бачите, створюється гарний такий візерунок на стелі. А, більше нічого аж такого особливого тут немає, я думаю. А ні, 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 чекайте, поки я ще цю річ не спакував. Тут є HomePod Mini, він стоїть на підставці, яка складається з частини котушки філаменту, далі з серединок філаменту, які з'єднані надрукованим з'єднувачем, і ще з такої частинки, яка теж надрукована. Ось. Крім того, як я згадував, гарно друкуються на три де принтері всякі зачіпки. В мене тут є зачіпки, які просто з одного боку вішаються на двері, а з іншого боку мають кріплення для цього банеру. І в цей момент, звичайно, потрібно поставити палець догори за банер Кірінтору на майстерні. Поїхали далі. Далі, до речі, тут є турнік, який я не зміг би зібрати, якщо б я не надрукував туди частину на три де принтері, але це тяжко пояснювати. Далі нюансики в спальні. Тут немає ж дуже багато чогось надрукованого, але тут біля ліжка ох, Є надрукована зарядка для Apple Watch, яка використовує стандартну. Тобто це воно використовує стандартну зарядку, але це надрукована стійка, яку можна поставити на столик і причепити Apple Watch. Далі тут є наша стара лампа, яку ми, е, напевно, відправимо у відставку. Але, як бачите, в неї є надрукований механізм для того, щоб робити її яскравішою і темнішою. Так вона відкрита, так вона, так вона тьмяніша. І це я взяв існуючу модель певної коробочки з такою закривачкою і переробив її на річ, яка чіпляється на цю лампу. Аналогічно, тут є ще маленькі нюансики, є таке кріплення для вимикача, щоб цю лампу включати-виключати. І вже з нової серії є інші такі лампи, які є біля ліжка. І на них аналогічно були широкі короткі плафони, які нам не дуже підходять, бо тут лампочки Hue, через те, що можна взяти кнопку і їх включити. І потім поміняти, я не знаю, ввечері ви хочете, щоб вона зовсім слабо світила. І вона автоматично ввечері буде слабше світити. І, до речі, для цих кріплень я теж друкував певні частинки, тому що вони були, вони містили такі подушечки з поролону, які не дуже добре трималися за ліжко. А я туди поставив такі гумові подушечки, під які потрібно було підставки і так далі. Зараз в нас в спальні стоїть шафа з інструментами, яка нормально стояла в кладовці, але зараз в кладовці стоять коробки спаковані. Що є особливо в цій шафі? Скажімо, тут є така штучка, яка виглядає як дерево, вона є надрукована, просто щоб можна було щось зручно повісити. Я її зробив таким чином, що під час друку я в неї запхав гайку, і там фактично гайка є вдрукована всередині, і з другого боку через дірочку в цю гайку закручений гвинтик. Також тут є кріплення для молотка, тому що в комірчині в нас не було багато місця. Але тут якраз молоток не забирає, не забирає багато місця, його легко можна взяти і, і поставити назад. Ось такі нюансики. Ще, до речі, в коридорі в нас є ось такі лампи.
які е, автоматично реагують і включаються, коли людина рухається. І коли є темно, і зараз як є досить світло, хоча я рухаюсь, вони не включаються. Але суть в тому, що я на них почіпляв е, такі обідки з філаменту, який світиться, який є з фосфором. І тому, коли вона автоматично гасне, ще деякий час світяться такі зелені кружальця. До речі, до речі, мало не забув, у нас тут є шафа, яка вбудована є в квартиру. І е, оці е, штучки, які тримають планку, на яку вішаються вішаки, одного дня одна з них просто трісла. Так що якась з них, я не дуже пам'ятаю яка. Ось ця є надрукована. І, ну і таке, я її надрукував, вирішив поломку. В дитячій кімнаті аж дуже нічого такого немає, ну, окрім іграшок, які я колись друкував на три D принтері. Тут на е, лампі, ой, тут на лампі е, є надруковані метелики, які теж світяться в темноті. Вони тут просто собі літають. Ну і є ще всякі різні дрібнички, скажімо. Е, це надрукований контейнер, де Софія тримає свої скарби, і він з вдрукованими магнітами, тому він гарно так чітко закривається. Оце, до речі, шлювка для пластової хустки. І одна з перших речей, яку я надрукував, коли дістав свій перший три D принтер, це ось такий тримач для рулону паперу. Це звичайний рулон паперу з Ікеї, столик теж із Ікеї, але в Ікеї ці тримачі, які є, вони просто ставляться зверху на стіл і стоять. І мені здавалося, що це є не добра ідея, тому що воно буде, діти будуть шарпати, воно буде падати. Тому я задизайнував ці тримачі, з кожного боку є по тримачу, який чіпляється, прикручується до столу і тримає папір. Колись е, такий тримач був зламався, але так як у мене всі ці файли дизайну збережені, я надрукував новий і воно далі працює. А, і також я недавно знайшов а, ще одну річ, яку я надрукував одну з перших. А, це є така собі стійка для ручок олівців. А, насправді цей принт провалився ближче до кінця, по ньому не дуже скажеш. Але якщо на нього глянути з цього боку, ви бачите, що він, він є-є-є, і тоді зверху він такий ніби зрізаний. Тому що сам вершечок не додрукувався, це йому не шкодить.
А, але це є дуже гарна, дуже гарний приклад того, що три D друк, він дійсно має в собі дві, два підходи. Тобто один підхід — це як тримач для паперу, де я подумав, що мені потрібен саме такий тримач, і я саме такий тримач змоделював. А інше — це те, що я просто дивився на бібліотеку три D моделей, знайшов цю модель і надрукував. І, відповідно, є така, така стійка для олівців і ручок. Ну що ж, це все. Я думаю, що ви це відео дивитесь вже як ми переїхали, тому що з новою роботою і пакуванням для переїзду в мене точно не буде ближчим часом часу, щоб монтувати ці відео. Але так, можете нас привітати з переїздом і, звичайно, написати, чи робити відео про те, що буде друкуватись в новій хаті. Ви тримайтесь, тримайте пластик сухим, якщо у вас є. Якщо у вас немає пластику, то задумайтесь над тим, може його купити. І все, па-па.